п'ятдесят п'ять щасливців стали власниками новеньких квартир у Ж К «дев'ятий район». Їм урочисто вручили ключі від їхніх осель в надійному житловому комплексі Мукачева.
Вже є план, вже маємо приблизно, де будемо робити як і саме ремонт, так що це супер.
Ми задоволені дуже.
Ж К «дев'ятий район» здав другу чергу будівництва. Надійні та якісні оселі відчинили двері для своїх власників і для реалізації їх майбутніх планів, ремонту та проживання.
В наповнення в квартири входить двохконтурний газовий котел, розведена базова електрика, поштукатурені стіни, окрім середині в санвузлі, і е, змонтовані всі лічильники, до лічильників підведені всі комунікації, водичка підведена, світло підведено і газ підведений. Вже людина потім після, е, от зараз вони отримали ключі, отримали право власності, е, вони йдуть в структури, обленерго, газова структура і оформляють для себе вже договори.
Житловий комплекс «дев'ятий район», за словами власників квартир, надійний і якісний забудовник. Незважаючи на військовий стан в країні, люди отримали довгоочікуване сучасне житло, комфорт і якість в оселі.
Дуже мені подобається, кухня простора, лоджія є, навіть гардеробна. Буду проживати з чоловіком і двоє дітей у нас.
Ми придбали одразу першу квартиру у першій, першому під'їзді. Так, у нас вже є. Ми там е, вже зробили ремонт, дуже комфортне житло, нам дуже сподобалося, тому ми вирішили ще інвестувати у наступні квартири. Е, інвестували з котловану.
На етапі котловану купувати житло – найвигідніша пропозиція, запевняє керівник будівництва Ж К «дев'ятий район» Галина. Адже ціна на цьому етапі найнижча, а гарантію та якість ви зовсім не втрачаєте.
На етапі котловану завжди дешевше купляти квартиру. Да, треба трошки почекати, але це дешевше. Ми доказуємо вже і другою, і третьою чергою, і четвертою чергою про те, що ми надійні, що навіть коли вкладаєшся на етапі котловану, можна не переживати про те, що щось може піти не так.
Житло для людей, які цінують затишок, комфорт і простір, відкриває нові можливості організації вашого побуту, дозвілля і сімейного життя. Надійний забудовник пропонує зі своїми партнерами і якісний інтернет у квартирах. Його тут забезпечує провідна компанія Д В С.
З дев'ятим районом компанія Д В С працює вже третій рік. А це фактично наш перший унікальний проєкт в місті Мукачево «Оптоволокно в етажках». А цей проєкт вимагав як від забудовника високих технічних знань і готовності Виконати цей проєкт, так від провайдера. Так співпало, що і компанія Д В С, і компанія «Дев'ятий район» мали такий високий рівень підготовки до цього проєкту. Наша компанія надала нові унікальні послуги оптоволокно в квартири. Таких послуг в місті Мукачево ні у кого не було.
Щасливих власників квартир порадували святковою атмосферою і смачним тортиком. Однак Ж К «Дев'ятий район» на цьому не зупиняється і чекає нових охочих придбати житло в надійному житловому комплексі Мукачева.
Наразі розпочалося будівництво четвертої черги та триває продаж на етапі котловану. Запрошуємо вас в наш центр продажу. Також з першого грудня розпочалася безпрограшна лотерея подарункова до новорічних свят, де ви можете при купівлі житла виграти або побутову техніку, або бокальчики, або постільну білизну та стати щасливим власником квартири в житловому комплексі дев'ятий район.